Але хочу сказати, чому я маю за честь сьогодні це. Тому що в 2009 році прем'єр-міністр Тимошенко, з якою були ми в різних політичних партіях, закликала і сказала: "Олександра Володимирівна, дуже тяжкі часи, ти зможеш допомогти бізнесу?" І я сказала: "Юлія Володимирівна, да, але є умова. При одній умові, що ви будете підтримувати ті рішення, які ми будемо наробляти з бізнесом". Вона сказала: "Я даю слово". І я хочу сказати, як перед Богом, жодного разу, найтяжчий 2009 рік, вона ні разу від того не відступила. І за це я їй хочу сказати велику подяку, бо тоді ми провели біля 200 рішень. А повірте, вона приймала іноді рішення, наступаючи на горло і бізнес людей, які кричали, що вони членами її команди. Вона показала себе як державницька людина, і тоді я говорила, це був кращий прем'єр-міністр, з якого я бачила тоді в Україні. І на сьогоднішній день це не є якась агітаційний збор. Це є дійсно те, що її турбує. Від партії, в яку я війшла в найтяжчі часи, більше бігають, коли при владі партії. Я мала честь підписану мою заяву за ґратами підписала Юлія Тимошенко. Я зайшла, коли ми були в найтяжчі часи в опозиції. І зайшла, тому що я мала право відстоювати і продовжувати ту політику, яку ми разом починали з Ксенією Ляпіною, з Оксаною Проданою, а найголовне, у нас була підтримка Юлії Тимошенко. Що нам вдалося зараз зробити? Перші півтора року в Верховній Раді – це смерть. І я вже хотіла йти з комітету. Нема чого приймати. Кожен закон хотіла спалити, бо він був нецікавий і він не потрібен був кожному з нас. Зараз нове життя, нове відчуття. Кожен тиждень ми приймаємо два-три законопроекти, які є найважливішими. Чому зараз результатами цього форуму повинна бути наше з вами відчуття: ми маємо, ми можемо, ми зробимо. Ми прийняли законопроект, який відмінили 113 дозволів. Такого за 20 років незалежності України не було. Тільки по сертифікації зерна і зернохранилищ ми так обрізали по одно место корупціонерам 380 мільйонів доларів. Тільки по хабарям. І так по кожному із напрямків. Ми прийняли закон необов'язкове сприйняття печатки, яку ми з Юлією Володимирівною ще в 2009 році давали. Ми прийняли унікальний законопроект, який подала Ксенія Ляпіна по спрощенню процедури закриття фізичних осіб-підприємців. Вже не буде роками, як це було. Бистро, прозоро і дасть можливість людям Відстояли. І таким же чином спростили процедуру для юридичних осіб і в частині обов'язкової державних підприємств. Ми проголосували в першому читанні фінансову відповідальність всіх контролюючих органів за ті збитки, якщо я доказала законом, що він їх мені приніс. І буде сплачувати той орган, а з людини, яка перевіряє, будуть відшкодовувати. Це наша вимога. Достатньо вже з нас зробити останніх і винуватих в самій країні, в нашій країні людей. Ми з вами пережили страшенні часи. За 20 років в політиці такого в житті не було. Казалось, ото погано. Ми не знали, як погано. Юлія Володимирівна, ми всі жили в трикутники смерті. Так його назвали підприємці. Цей трикутник був прокуратура, Міліція і суди.
Ну, вже як магазин.
У нас 16 тисяч підприємців по тюрмах. І тільки завдяки законопроекту Андрія Кожем'якіна з 1 травня повна амністія по всіх підприємницьких справах. І це є серйозна, серйозна заявка нової команди. Крім того, зразу уряд закрив 600 справ тільки в податковій. Але ми не повинні. Закрили, закрили, ви знаєте, що таке податкове. Вони нас просто роздягали.